Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. І сьогодні у нас розпаковка комплекту пелюсткового щеплення від виробника LUK. Поїхали дивитись. Ось так виглядає диск. Він іде ромашкового типу на 7 пелюсток. Відводка. Також присутнє маркування. І підшипничок тут від бренду FAG. Це Німеччина. І ось так виглядає сама корзина. Тут також присутні всі маркування і характерна синя стрічка. Ось такий у нас комплект сьогодні вийшов. Якщо зацікавив даний комплект, телефонуйте. З вами УкрАгроДеталь.